Ну і Анна Черненко з нами уже на зв'язку з, власне, оновленою інформацією стосовно вчорашньої атаки. Аню, привіт, дякую, що долучилася. Харків сьогодні в жалобі, ну а, власне, разом із Харковом вся Україна в жалобі. Яка ситуація сьогодні в місті, розповідай.
Вітаю. По-перше, дійсно, у нас сьогодні зранку оголосили траур, і хочу почати це включення з того, що висловити слова співчуття родинам, які втратили когось, у кого підтримати максимально хоча б словами та людей, які зараз переживають за своїх постраждалих, що знаходяться в лікарні. У нас кількість дійсно трошки, майже сотня, вже дев'яносто восьма людина звернулася за медичною допомогою. Щойно стало буквально відомо, що це тридцятидворічна жінка і в неї вибухова травма. Це те, про що ми говорили і вчора, і сьогодні, що кількість людей, які оговталися і починають розуміти, що щось з їх фізичним станом не так, вони продовжують звертатися до лікарів. Ви зараз бачите на кадрах сьогоднішню ранкову операцію вже з демонтажу цих складних, руйнівних і небезпечних частин зруйнованого будинку. Бачите, як працюють харківські комунальні служби ще від учора. Власне, от всією великою такою силою, командою почали працювати на місці, щоб і деблокувати, пошукати людей, якщо такі є. На жаль, шоста жертва – це, власне, жінка похилого віку, їй був сімдесят один рік, яку знайшли під, в цих руїнах, в цьому спаленому приміщенні. Відомо, що вона мешкала на дванадцятому поверсі, але через удар, через руйнацію, пожежу її тіло знайшли на десятому поверсі, і вже проведена а, аналіз Д Н К, проведена експертиза, і вже людину загиблу ідентифікували. Хочу також сказати, що в лікарнях залишається ще дуже багато людей. У нас от вісімдесят людей, які вважаються саме пораненими, дев'яносто вісім, повторюся, постраждалих. І от з цих вісімдесяти двадцять дві дитини. Найменшій постраждалій дитині всього кілька місяців, це десятимісячне немовля, і також одна неповнолітня, це сімнадцятирічна дівчинка в неважкому стані, в неї ампутація кінцівки. Це те, що сьогодні нам повідомили в поліції, зокрема. Щодо жертв, повторюся, загибла дитина не на цьому місці, в парку, по якому прийшовся другий удар. Я ще раз скажу, що п'ять ударів вчора нанесли по Харкову, і от дванадцятиповерхівка – це те місце, де найбільше поранених, де найбільше вбитих. І це, правда, страшна трагедія в районі, який ми всі називали найбільш безпечним районом Харкова, бо хоча б останнім часом, хоча б каби туди не прилітали. Але вже, вже зараз експерти, правоохоронці сказали, що все це на всіх місцях були випущені по всім місцям фаби п'ятисоті, які, власне, з керованими модулями, які спрямовували на ці будинки, на ці парки ворог спрямовував. Я сьогодні зранку теж працювала на місці прильоту і познайомилася з людьми, які Жили в повністю знищеному під'їзді, кілька поверхів верхніх зруйновані, куди прийшлося влучання цього боєприпасу. Ще кілька поверхів і частина другого під'їзду вигоріли. І от, власне, люди прийшли, щоб зрозуміти, чи можуть забрати хоча б якісь речі, чи вціліли вони, ну і слідкували за тим, що відбувається з їх будинком. Я пропоную послухати далі одну з таких мешканок, і окрім того, представників нашої поліції, наших Де Ес Ен Ес, які сьогодні працювали протягом всієї ночі і, змінюючись, працюють і сьогодні працюють кожної хвилини попри тривоги. Послухати, от як тривала і ця пошукова, зокрема, операція, коли шукали тіло останньої жертви, і, власне, що крапку в таких аварійних роботах. І, ну, ми говоримо, що пошукова операція на місці вже завершилася, тому що це оцінюється за тим списком зниклих людей, які вважаються зниклими безвісти. Але все одно до останньої от розібраної цеглини, до останнього перевіреного згарища, скажімо так, все одно роботи будуть продовжуватися. Ніхто не виключає, що хтось знаходився в квартирах і могли про нього не знати. Хоча зараз, повторюся, таких в списках зниклих безвісті нікого немає, і це, це дуже тішить. Дуже вірю, що кількість жертв не зросте. А поки давайте послухаємо одну з мешканок, квартиру якої розбили, і представників поліції та Де Ес Ен Ес.
Одиннадцатый этаж. Получается, мама только приехала домой с дачи, заквасила яблоки и уехала. И через десять минут туда попала. И наверху у меня подруга, и внизу у меня подруга. И получается, хорошо, что их дома не было. А все соседи, как бы очень много пострадало. И вчера встретила все в крови. Потом соседская женщина и мужчина выпали с окна. Ну, это страшно. Я вчера здесь до конца была сначала. И сейчас. Я и не верю просто, что это вообще произошло. Я понимаю, что я туда больше не зайду и чай не попью. Ну, слава богу, хоть, знаете, все живы родители, да.
Була ще вчора розгорнута лабораторія, ми завжди її розгортаємо в таких випадках. На жаль, знадобилася експертиза і, на жаль, це відібрали образці, зразки Д Н К у сина, який є військовослужбовцем З С У. От так він на нашому напрямку воює в одній з бригад, і його мати загинула тут.
Я так розумію, під завалами вже нікого немає.
Ну, попередньо так, але будемо розбирати повністю завали на всіх поверхах, поки остаточно не переконаємося, що там немає нікого.
Ще роботи вони будуть тривати і в знищеній частині будинку, ймовірно, за просто от якщо аналізувати а, такі ж серйозні удари по багатоповерхівкам, то буде проведена експертиза, оцінка, наскільки пошкоджені ті під'їзди, які здаються більш-менш цілими, а далі він розбиратиметься і добудовуватиметься. Я думаю, я сподіваюся, що буде так, але на це потрібно дуже багато часу і такі фахові експертизи, які скажуть, чи можна так робити. Бо, окрім удару, ми розуміємо, що велика пожежа, вона сягнула тисячу п'ятсот квадратних метрів в цьому будинку, багато годин тривала і заливали водою, щоб зупинити. Тому будівля, оці кілька під'їздів, вони дуже серйозно пошкоджені. І наостанок просто кілька слів про тих людей, які загинули. Половина – це, знаєте, люди, які старші сімдесяти років, двоє дівчаток, одна чотирнадцять років, інша вісімнадцять, зовсім юні. І також чоловік середнього віку, який просто перебував, ну, скажімо так, в відпустці, був вдома. Тому от, от, от вони мішені, от вони цілі, які загинули через, повторюся, вчорашню масовану російську атаку по Харкову. І не можу не згадати вже сьогоднішні події у нас на околиці Харкова, за межами Харкова, село Черкаська Лозова, по якому сьогодні нанесли удар і по приватним будинкам, окрім удару, теж зайнялася пожежа, і вже ми маємо інформацію про двох жертв і вісьмох поранених, більшість в легкому стані, але є одна людина в стані середньої важкості. Це попередні дані, тому що це сталося не так давно, і щось показати чи розказати більш детально ми з безпекових заходів, міркувань безпеки ми поки ще не можемо. Але розуміємо, що цей вибух так само був чутний в найближчих районах Харкова. Тому, на жаль, другий день поспіль Харків, територію біля нього, населені пункти біля нього, а також Куп'янщину, можна згадати, яку сьогодні о восьмій ранку по ній вдарили. Це село Новоосиново, там поранено троє чоловіків цивільних різного віку, від тридцяти восьми до сімдесяти семи років. В таких селах здебільшого саме і лишаються або люди похилого віку, або чоловіки, які відправляють в більшу безпеку своїх жінок, своїх дітей. Тому, окрім удару вчорашнього по Харкову, на жаль, сьогоднішній день він вже приніс і жертви, і поранених людей, якщо ми говоримо про Харківський регіон.
Почула Аню, дуже дякую, що включилась і розповіла про ситуацію. Анна Черненко, наша кореспондентка із Харкова, де, нагадаю, сьогодні день жалоби через вчорашню російську терористичну атаку по обласному центру. Я нагадаю, шестеро людей загинули і ось відомо уже про дев'яносто вісьмох постраждалих.